Так, усіх вітаю, підписників, гостів каналу. Анатолій на зв'язочку, Тропічний Сад канал. Сьогодні в нас, якщо не помиляюсь, 4 січня, 25 уже рік. Київська область, моя термостепличка, де я вирощую папаї, банани, кумкват, коротше, цитруси і різні екзоти. Гуава, гуаява, лимони, маракуя, мурая і тому подібне. От. І, друзі, хочу сьогодні вам покажу зараз, які лимончики висять зараз. Потрошку зрізаю, дозрівають. От, бананчик он такий карлик київський гарний росте також. От, пепіно є і тому подібне. Хто просто перший раз, тих вітаю, тому що, може, ви не знаєте, ось така моя термостепличка. Вона круглий рік опалюється з такою фольгою, воно відбиває світло, світла достатньо в теплиці, 4,70 висота і тому подібне. І, друзі, сьогодні мова піде про дуже таку, я вважаю, актуальну тему – аптечка. Аптечка для рослин, а іменно проти різних шкідників, які ми зустрічаємо. Тому дивіться, я зараз трошки хочу показати, чим я користуюсь, що я можу порекомендувати. Я не стверджую, що тільки це, тому що препаратів дуже-дуже багато. І вони різні, і вони по-різному працюють на різних рослинах, в різних умовах. Тому я хочу, щоб ви правильно мене почули, зрозуміли, що немає одного й того ж препарату. Наприклад, я маю на увазі, от тільки цей препарат працює, там, а той не працює, або наоборот. Я хочу, щоб ми всі в цьому плані, ну, реально підходили адекватно. Чому? Тому що і виробники різні, і підробки дуже-дуже багато. До речі, дивіться, у мене лимончик заквітнув, я і не бачив. Дивіться, яка краса. Одна квіточка десь була. Ну це ще рано, вони будуть ось квітнути весною. От. І так, друзі, дуже багато у мене запитань. Люди запитують і на Тіктоці на моєму, і на Ютубі моєму, що робити з кліщем павутинним, щитівкою, білокрилкою і трипсом.
Ви знаєте, це самі такі, мабуть, розповсюджені шкідники, про котрі я хотів би сьогодні трошки поговорити і деякі препарати, котрі я використовую, порекомендувати. Це все дуже індивідуально. Чому? Тому що, дивіться, я користуюся 99% це препарати біологічні. Інколи, якщо я... Чому біологічні? Тому що, дивіться, в мене скрізь майже плодики висять, да? Там он лимончики висять в даному випадку. Зараз не бачу, я гуаявки такі залишились декілька буквально плодів. От давайте я зараз пройду. От, не хочу просто багато займати часу, але просто, щоб ви розуміли, дивіться, ось плоди гуави грушевидної, бачите? Це вже те, що залишилось, два плодики, було десь 30 плодиків, рослинці десь до 3 років. Роблю зараз повітряні відводки, ось вони так відростають і будуть квітнути весною у мене. От, і так, дивіться, давайте з чогось почнемо, да? Я сказав, я за біологічні препарати, я користуюся в основному біологічними препаратами, але інколи я приймаю рішення, наприклад, якщо є горщики, я можу винести, я можу обробити якимсь препаратом таким, котрий, ну, хімічний. Ну, рідко це дуже. Тому що є такі шкідники, наприклад, як білокрилка, то з нею дуже непросто справитися. І на сьогоднішній день, дивіться, це не реклама ні в якому випадку. Я просто користуюсь, я просто показую, чим я користуюсь, нікого не рекламую. Я, наприклад, на сьогоднішній день, там білокрилка, якщо з'являється, і у мене є можливість, там, де нема плодів або горщики, виношу, я працюю Теппекі. Я працюю Теппекі. От він самий-самий такий із одних кращих препаратів, якщо Теппекі оригінальний. Якщо оригінальний, не підробка, це дуже важливо. Бо є люди обробляють, обробляють, а воно не працює. Тому це, ну, якби ви розумієте, да? Теппекі, це білокрилка. Дивіться, також непогано себе показав, це Актоверм і Актоцид також проти білокрилки. От я їх в комплексі з ними працюю. От, і плюс додаю Актофіт і обов'язково прилипач. Тобто це не тільки проти білокрилки ці препарати, але також вони працюють проти білокрилки. Далі ще скажу, хочу, щоб відразу ми далеко не перескакували. Також проти білокрилки дуже ефективно працює, ну прям дуже. Це ось такі Жовті липучки, ловушки, як там на українській правильно у нас мові, бо зараз будуть писати мені букви «Їди» різні україномовні, вибачте, як там, да, ловушки, та пастки, о, пастки. Отакі жовті липучі пастки дуже круто працюють. Тому якщо у вас є білокрилка, то в першу чергу можна почепити отакі пастки купити і обробити препаратами. Повірте, ви популяцію скоротите, ви її можете контролювати. Тому що в закритих приміщеннях, тому що в теплицях білокрилку, ну, вивести, ну, досить непросто. Можливо, якщо там, да, якщо хімічними заливати препаратами, то понятне діло, але я за біологічні, я тепеки користувався буквально пару разів, то там виносив, коли деякі були. А так в мене воно, ну, я ним не працюю, працюю 99%, я ще раз говорю, Актоверм, Актоцид і Актофіт плюс обов'язково прилипач. От оці препарати, вони, ну, дуже круто працюють з білокрилкою. І далі, що ще? Друге, це така проблема, як павутинний кліщ. Я думаю, що це сама-сама розповсюджена штука на сьогоднішній день, особливо в теплицях, особливо коли в цьому 24-му році, який був, була дуже велика спека, жара і, ну, павутинний кліщ просто, ну, добряче гасив, ну, по крайній мірі у мене, але я спілкуюся також з другими людьми, то люди говорили, що дуже багато було павутинного кліща в цьому році по всій країні на різних культурах. Не тільки екзотах. Я говорю про екзоти зараз, да? Там агрономи в полях, це не моя тема. От. Дивіться, проти павутинного кліща, тому що павутинний кліщ, може, у мене там на папайці був, от, на маракуї був трошки, ну не трошки, а був. І зараз, от дивіться, в мене була проблема, не було так, я не бачив особливо ніде, а зараз пішов, переліз на оцей мій бананчик, і він прям тут дуже-дуже, його зараз, на жаль, не видно, але ото точечки, це павутинний кліщ вже майже весь мертвий. Дивіться, важливий момент в боротьбі з павутинним кліщем. Я знову за біопрепарати, але інколи потрібно використовувати і другі, от, котрі, ну, такі адекватні. Да? Дивіться, я працюю от з павутинним кліщем, знову ж він працює класно як проти білокрилки, так проти павутинного кліща. Це Актоверм, Актоцид і Актофіт в комплексі. І обов'язково не забуваємо прилипач. Обов'язково. Причому З кліщем потрібно працювати неодноразово. Мінімум 3-4 обробки потрібно робити, щоб знищити павутинного кліща або його контролювати. В залежності від пори року, температури тому подібне. Тому що павутинний кліщ і линя, і скидає фази, яйця і тому подібне. Тому потрібно кожних, я рекомендую там 4-5 днів обробляти впідряд. Наприклад, ви обробили 1 числа, на 5-й день обробили другий раз, на 10-й день там, або на 9-й день третій, і так 4 рази обов'язково. Тому що біопрепарати, і вони, ну, потрібно їх, ну, працювати з ними іменно такому, рекомендують мінімум 4 рази, то й 5 краще. Да? От, і обов'язкова така штука, дивіться, проти любих шкідників біологічними препаратами, це обробляти всю рослинку. Тобто не просто зверху по листочку. Я працюю і під листком, де можливо, наскільки можливо, ну, обробляю, там, да, от, нагинаю, обробляю, обливаю, щоб скрізь контактно попало. Я так працюю. Ну, вони там пишуть по-різному, можна і зверху, але 99% все одно, щоб воно було з усіх сторін, щоб на всю рослину попало. І на ґрунт, прямо в горщику, якщо у вас горщик, наприклад. Да? От. Працюйте іменно так. І причому я вам скажу, якщо ви, наприклад, обробили раз, другий раз, а третій раз обробили там через 10-12 днів, повірте, вам потрібно знову буде починати спочатку. Ну це по-любому. От. Дивіться, павутинний кліщ, от ми працюємо такими, я рекомендую такими препаратами. Але, дивіться, є ще такий препарат, як Вертімек. Ось, Вертімек, от, і ви знаєте, він іде до класу хімічних, але він з гриба витягнутий, і він, ну, якби, ну, він і не біологічний, і він не накоплюється в плодах. Зрозумієте? Він класно працює, по листкові обробили, він війшов в листок, і його там срок очікування 7-14 днів, тобто і він не накопичується в рослині, в плодах, воно не накопичується, тільки в листок він проникає, і шкідник реально його їсть і гине. Рекомендується вертімеком дві хоча б обробки робити. Ну, дві нормально обробки. Десь через 1-3 дні він максимально працює, через сутки троє, ефект його я маю на увазі, да? І ви таких там дві, ну, три обробки зробили. От. Тому якби отакий препарат я рекомендую. Я рекомендую також, тому що я вже його приміняв буквально недавно, і він десь насправді дієвий. Це він не дешевий такий вертімек цей. От. І ще є один Препарат хімічний. Ну, я не користувався, але його також багато бачу рекомендують. Це Актелік. Він дуже вонючий. Його в приміщеннях, в будинках, квартирах примінять, я не знаю, це дуже, мені здається, шкідливо. Але також це повністю хімічний препарат. Якщо у вас квітки якісь там чи ще щось, і прям кліщ заїдає, то можна його Актелік також використовувати. От. Ну, це по павутинному кліщу. Не забуваємо, обробки кожних 4-5 днів обов'язково і штуки 3-4 мінімум обробки треба робити. Це обов'язково. Вертімек дві обробки робимо. От, в принципі, цього, ну, має бути достатньо. Але знову, дивіться, я рекомендую. Ви ж повинні розуміти, що підробок дуже багато. І ми можемо купити якийсь неякісний препарат і потім думати, що якась єрунда. Таке може бути. Це такий момент важливий, як в біологічних, так і в других препаратах. І дуже важливо, коли ви берете біологічні препарати, да, от які я вам показував, рекомендував. До речі, це в мене мандаринчик унши, отакий от наростає. От, класний буде, я вірю, що це дуже хороший мандарин. Я знаю, який це мандарин. От, поки нема саджанців, попереджую відразу. Дуже важливо біологічні препарати брати в перевірених продавців і обов'язково свіжі, щоб вони були. Тому що біологічні препарати дуже сильно втрачають свою дієву форму, якщо стоять на сонці, якщо перегріваються, якщо пряме сонячне проміння, розумієте? Дуже важливо, щоб вони не стояли десь там на вітринах, на вулицях і тому подібне довгий час, і потім його ефект знижується, ну, в рази. І такий момент я замітив, що я, наприклад, беру, коли борюся з шкідниками, я беру максимальну дозу, яку рекомендує виробник. Ну, тобто, якщо там потрібно там на 10 літрів 50 грам, пишуть там 35-50 грамів, да, в залежності від культури, я використовую 50 грамів. Ну, якби, ну, от так, тому що мінімальна доза, вона, ну, може не так діяти, розумієте? От. Так, по павутинному кліщу, я думаю, що ми зрозуміли, да? Трошки я сказав. Далі, ще така проблема, особливо на цитрусах, особливо на цитрусах, це у нас є, зараз давайте я втратив думку, але я зараз швидко згадаю. Дуже багато така штука, як липка якась, липкі листочки, липкі Там на стволиках такі бугорочки, да? От, і ви представляєте, от вилетіло це слово з голови, тільки що ж, я ж знав. Щитівка, ну ви знімав же ж відео вже навіть себе на каналі. Щитівка. Липке листя, таке мокре, типа липке, коротше, це щитівка. Щитівкою я борюсь тільки одним варіантом. Ну, точніше, два можна, але якщо у вас нема плодів, якщо у вас, наприклад, ось такий, наприклад, мандарин, там, чи лимон, чи ще щось таке, от, ось така рослинка, да. Я беру Актара, дивіться, ось Актара, 1,4 грами пакетик, я його розвожу не на 10 літрів води, як там пишуть, а на 3 літри води. І поливаю обов'язково під корінь, не зверху, а під кореневу. Дивіться, наколотили ми 3 літри води. На 3 літри води обов'язково перед цим, якщо сухий ґрунт, пролили його, зволожили трохи, почекали з півгодинки і полили нашою актарою концентратом під корінь. Проходить 10-12 днів, ми повторюємо процедуру ще один раз. Якщо у вас ґрунт там вологий, вам не потрібно тоді ще раз зволожувати і проливати. Якщо ви бачите, що ви ґрунт вологий, просто взяли, полили актарою і все. Повірте, у мене в один рік в будинку стояли папаї, 30 папай було. Як напала на них щитівка, я не знав. А потім я розібрався, дізнався і обсипалась та щитівка, як нічого й не було. Просто ми два рази обробили, обсипалась. І один раз брав я ананасики там у знайомого, і на ньому, ну в нього були десь там в теплиці щитівка була, і на ананасиках була. Також ми пролили, щитівка обсипалась, яйця також вилупились, все обсипалось. Тобто реально Актара оригінальна 1,4 грама на 3 літри води, ну круто працює зі щитівкою прям, ну взагалі. До речі, і проти трипса, я також забув сказати, йде кліщ павутинний, йде, де кліщ павутинний, оці препарати, я, в принципі, приміняю їх і проти трипса. Трошки складніше, але трипса я дуже класно, як і білокрилку, відловлюю ось такими пастками жовтими. Ось такими жовтими пастками трипс просто, ви популяцію відразу на 50% можете знищити, переловити отакими пастками. Хотів взяти, забув показати. Ну, в принципі, воно видно, да, пастку я цю маю на увазі, як вони в мене розвішені. Це я просто перевісив, бо обрізав так в одному місці дуже багато. Але дивіться, ще така штука, уже рекомендую, це мій досвід, реально.
Я брав пастки, дружина мене замовляла в Китаї на Аліекспресі. Дивіться, ось такі пастки жовті, вони дуже липучі, ну дуже прям липне до них так, пастка до цього, да? Але мені Андрій, він займається ентомофагами, просто подарував, передав пастки ось такі, я не знаю, де він брав їх, але він поклав мені пачку. Ви знаєте, вона така вроді не дуже сильно липка була прям, але така масна-масна. І ви подивіться, скільки на ній переловлено різних шкідників. Воно прям все ловить. Там і трипс, там і білокрилка, і воно виловлює краще, ніж китайські. Тут вроді така, бачите, глянцева, але там така намазана, так прям є такий шар оцього клею, і він такий вроді не дуже прилипає аж прям як пальцем, але він, ну, дієвіший, це факт. Це факт. Я бачу просто, але як, в принципі, бюджет китайський з Аліекспресу, такі пастки дуже круто також працюють, ну, можна їх використовувати. Можна їх використовувати. Тому от трипс, білокрилка ми ловимо пастками жовтими, дуже гарно. Плюс беремо препарати, повторююсь, Актоверм, Актоцид, Актофіт з прилипачем обов'язково. Да? От, Теппекі у нас, повторююсь, це білокрилка, Вертімек це у нас, ну, в основному павутинний кліщ, Актара це у нас щитівка. Я думаю, що це в мене, ну, мінімально. У мене ще є там Сезар, біологічний препарат, але він ну, не такий дієвий, я замітив, я багато років користувався ним, але от в комплексі. Тому що я раніше тільки актовермом користувався, наприклад, з прилипачем. Потім я почав вже в комплексі, тому що, ну, більше ефективності, більше все-таки працює ці препарати в комплексі, чим по одиночці. Да? От, тому що десь там вроді є одинакова його складова, але все одно якось воно працює по-різному. Тому, друзі, от такі ось рекомендації по препаратам. Ви можете використовувати, другі люди використовують багато інших препаратів. От я знаю, зараз використовують проти білокрилки також, по-моєму, Сілтек чи якось там, якось так, не знаю, польський якийсь препарат. Люди говорять, що непогано, іменно проти білокрилки кліща не бере. Я не користувався, нічого не можу сказати. От ці, які я можу порекомендувати, обов'язково дотримуйтесь норм, ну, я маю на увазі дозування, і обов'язково до цього підходьте, щоб кожних Якщо біологічними препаратами, там 3-4 днів і обробили, і таких 3-4 обробки. Тому що, повірте, все буде на смарку. І все, ну, те, що ви обробляли, воно просто, якщо ви пропустили, не буде дієве. Якщо у вас квіти, то там простіше хімічними препаратами, як телік можна навіть той взяти, да? О, чи ще якісь другі. А якщо біологічні у вас є цитруси, плоди і ще тому подібними, то все-таки біологічними препаратами. От. І ще, до речі, був у мене такий... В Тіктоці знімав, я говорив, і все мені порекомендували Вертімек, один мій підписник, дякую вам велике. От, я трошки переплутав з другим препаратом, але я обробив, десь насправді краще працює Вертімек, хоча він у мене був, бачите, він у мене був вдома, я його і не купляв, а я за нього забув просто. От, я дякую от підписникам, котрі коментують адекватно, підказують щось, якісь моменти, які вони, коротше, діляться досвідом, як вони в себе робили. Це дуже круто, я вам вдячний за це. І ще таке було запитання у мене на рахунок щитівки. Щитівка напала на лимон, по-моєму, ну, цитрус якийсь, вже був з плодами. І я не знав, людина, я сказав, що Актара, ну, понятно, хімічна вона. Людина пише, в мене вже плоди, в мене вже плоди. От, дивіться, що ми ще робили проти щитівки. Це брали мило, просте, там, хозяйственне, господарське, правильно, да? Господарське мило, і ми прям змилювали, я там в душ ставили в тепленькою водичкою, ми змивали, збивали, потім намилювали і обережно під листочками, губкою такою ніжно-ніжно, щоб не пошкрябати листків, пошкодить. Ми цим господарським милом змивали також досить непогано. Поки дозріють плоди, поки не можна приміняти препарати хімічні, то все-таки от такий варіант, він дієвий. Можна контролювати і її позмивати. Також воно працює. Тому, друзі, я дуже надіюсь, що ви почули мене правильно. Інформація для вас була корисна. Тому працюйте. Я за біо, звичайно. Якщо у вас плоди, якщо у вас рослинки, які вже ви будете споживати, не рослинки, а плоди, які є, то я за біопрепарати. Я отакими користуюсь, їх багато, дуже багато. От, я просто можу порекомендувати те, що я використовую, тому й говорю і показую вам, що і як. Так що, в принципі, я думаю, що на цьому відео ми завершимо.
Я дуже вдячний буду за ваші коментарі, за ваші лайки. Хто не підписаний, підписуйтесь, щоб не пропускати. Я наступні відео хочу зняти про підкормки різні, да? Що я рекомендую і тому подібне. Тому, щоб не пропускати, слідкуємо, підписуємося. Хочеться почути від вас обратний зв'язок по препаратам, які ви використовуєте проти кліща, трипса, білокрилки. От мені дуже цікаво. Напишіть, будь ласка, що у вас дієво. Ну це прям дуже, повірте, глобальна тема на сьогоднішній день в тепличників і не тільки будинки, квартири. Тому я хочу, щоб ви поділилися своїм досвідом, і потім ми зробимо якісь висновки, можливо, запишемо якесь окреме відео. Так що, друзі, гарного дня, гарних вам врожаїв. От, дивіться, зима не зима, а ось такі плоди папаї дозрівають, собі висять і зріють, зріють, зріють. От, тому якось так. Все. Пока-пока і до нових відео.